Метапневмовірус переважно впливає на верхні та нижні дихальні шляхи. Захворіти може людина будь-якого віку, а от середня та важкі форми захворювання спостерігаються в дітей першого року та літніх людей. В Україні також зафіксовано випадки інфікування. Натомість медики кажуть, цей вірус не новий. Його фіксують щорічно як в Китаї, так і в інших країнах. Так, в минулому епідемічному сезоні в Запорізькій області метапневмовірус виявили у 24 осіб, а в нинішньому станом на 5 січня у 14. До того ж, жодного летального випадку від цього вірусу зафіксовано не було.
Я хочу наших глядачів заспокоїти. Ніякого офіційного приводу для занепокоєння щодо можливості виникнення епідемії на території нашого регіону чи взагалі країни наразі не існує. Це достатньо відома інфекція, і в рамках дозорного епіднагляду за грипом і респіраторними вірусними інфекціями ми її виявляли достатньо часто. Ну, в цьому році, звичайно, ми ще не виявляли, а в минулому були випадки захворювання на цю інфекцію. Не можна сказати, що вона якась страшна чи відрізняється від них. Навпаки, ніколи, скажімо, не реєстрували летальних випадків за даною офіційної статистики, саме пов'язаних з цим.